Струнко. Процедуру обгортання домовини прапорищем Державного прапору України розпочато.
Під час виконання бойового завдання та безпосередньо беручи участь у бойових діях, пов'язаних із захистом батьківщини, стримуванням та відсіччю збройної агресії з боку Російської Федерації проти України в населеному пункті Запоріжжя Покровського району Донецької області десятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року солдат третього відділення гранатометного взводу першого механізованого батальйону військової частини А сорок дев'ять п'ятдесят п'ять Антон Дорощенко від отриманих поранень, несумісних з життям, загинув.
Щирі слова співчуття родним та близьким героя. Герої не вмирають. Спочивай з миром, воїне. Слава герою!
Хочу висловити співчуття родині загиблого нашого героя. Особливо подякувати сім'ї, батькові. Знаєте, що ви дійсно виховали патріота України, героя України, який віддав своє життя за захист нашої держави, за те, що ми на даний час можемо спокійно спати в своїх домівках. Герої не вмирають. Слава Україні!
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо. Ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли.